Від Луки Святого Євангелія читання. У той час повернулися пастухи, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули і бачили, як було сказано їм. А як минуло вісім днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом ще перед тим, як зачався він в утробі. Дитя зростало і міцніло духом, сповнюючись премудрости, і благодать Божа була на ньому. Щороку батьки його ходили до Єрусалима на свято Пасхи, і коли було йому дванадцять років, прийшли вони також за звичаєм до Єрусалима на свято. Як скінчилися дні свята, вони повертались, а отрок Ісус залишився в Єрусалимі. І не помітили того Йосиф і мати його, думали, що він іде з іншими. Прийшовши ж день дороги, почали шукати його серед родичів та знайомих, і, не знайшовши його, повернулись до Єрусалима шукати його. Через три дні знайшли його в храмі, де він сидів серед учителів, слухав їх і розпитував. Усі, хто слухав його, дивувалися розуму і відповідям його. І, побачивши його, здивувалися, і мати його сказала йому: «Чадо, що ти зробив з нами? Ось батько твій і я, вболіваючи, шукали тебе». Він же сказав їм: навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, що я маю бути в тому, що належить Отцю моєму? Але вони не зрозуміли сказаних ним слів. І він пішов з ними і прийшов у Назарет, і корився їм. І мати його зберігала всі слова ці в серці своєму. Ісус же зростав у премудрості віком, в любові у Бога і людей. У той час став Ісус на рівному місці, також багато учеників Його і безліч народу з усієї Юдеї та Єрусалима, З приморських місць, тирських і сидонських, що прийшли послухати Його і зцілитися від недуг своїх. Також і ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися. І весь народ намагався доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх. І він, звівши очі свої до учеників своїх, говорив: блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Боже. Блаженні ті, що жадають тепер, бо насититеся. Блаженні ті, що плачуть тепер, бо втішитеся. Блаженні будете, коли зненавидять вас люди, і коли розлучать вас, і ганьбитимуть і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах.